Підбиваємо підсумки саміту в НАТО у Вільнюсі. Тож головні за підсумками зустрічі партнери посилюють військову допомогу Україні. Німеччина передає новий пакет допомоги Україні на суму 700 мільйонів євро, який включатиме дві пускові установки «Patriot», 40 БМП «Marder», 25 танків «Leopard 1A5». Велика Британія – боєприпаси для «Challenger 2» і понад 70 різних ББМ, а також 65 мільйонів доларів на ремонт обладнання. Норвегія посилює обороноздатність України двома центрами управління вогнем, дві пускові установки та запасні частини для систем ППО «Насамс» і 1000 міні-дронів Black Hornet. Від Франції Україна отримає ракети великої дальності «Скалп», частина з яких вже в Україні. Австралія передасть Україні 30 броньованих машин «Башмастер», Японія – системи виявлення дронів. Нідерланди гарантували початок навчальної місії для українських пілотів на літаках F-16 у серпні цього року. Швеція надасть документ, що підтверджує співпрацю країн у сфері оборонних закупівель. Президент Володимир Зеленський на прес-конференції за підсумками дводенного вільнюського саміту НАТО повідомив, що переговори щодо надання Україні американських балістичних ракет «Атакамс» тривають, поки немає рішення, тому краще не підіймати питання. Є очікування людей, військових, всіх. Мені здається, що важливо спочатку зробити, а потім вже будемо ділитися інформацією, яким чином це відбулося, заявив Зеленський. Водночас президент висловив вдячність своєму американському колезі Джо Байдену за ухвалене рішення щодо надання Києву кластерних боєприпасів. За його словами, обговорення щодо цього питання тривали довгий час. Тим часом російські джерела повідомляють, що тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, Росія розглядатиме передачу Україні винищувачів F-16 як загрозу з боку Заходу в ядерній сфері. Мовляв, модифікації винищувачів F-16 мають підставку, на якій може бути закріплено ядерні озброєння. Лавров назвав плани США передати Україні F-16 прикладом вкрай небезпечного розвитку подій, додавши, що Вашингтон і його союзники по НАТО нібито створюють ризики прямого збройного зіткнення із Росією.